Пішли, зараз будемо шукати виходу. Друзі, неймовірна ситуація. Ось цей пес. Іди сюди. Він попався в западню. Сидеть, сидеть, лежать, лежать, лежать. Друзі, тут, бачите, загорода, і він не може звідси вийти. Праворуч. Це чийсь пес. Це дуже розумний чийсь пес. Я не знаю, як його звідси вивести. І що, що ж зробити? Може, хто впізнає, це з ямпільчан, це якийсь дуже, дуже вихований пес. Хазяїн десь його, видно, шукає, а він тут в западню попався на кордоні, друзі. Я не можу це показувати вам панорамно, ну не маю права. Я тільки кусочок сітки вам показую, ви бачите, що він не може сюди, звідси, з цієї западні. А йому ж треба додому, вже ніч ну, буде незабаром. Ну і, і, і що нам зробити? Як його? Лежать, лежать, лежать. Хорошо, молодець. Сидеть, сидеть, сидеть. Ви розумієте, яка це собака шикарна, якій і, і її ціни нема. І вона попалася тут. І вийти не може. Ну, і, і що зробити? Підказуйте. Підказуйте, <laughs> що зробити. Як його вийти? Я не можу панораму показати нічого, бо тут кордон, самі розумієте. Ворог. Але це жаль, цій собаці ціни нема. О, бачите, ви добре вихована. Ну я її зараз попробую десь якось вивезти. Але куди ж вивезти? Я ж не знаю, в яку сторону вести. Добре. Дзвоніть. Повідомляйте, що робити. Може, хтось знає, чиє це.